UBC. Тут формується майбутнє вашого бізнесу. Локація, якість та простір, які працюють на вашу справу. Забудовник об'єкту – GAZDA. Компанія має понад 18 реалізованих проєктів, високий рівень довіри та стабільну якість яких відзначають як мешканці, так і інвестори. Розташування бізнес-центру – одна з його ключових переваг. UBC знаходиться на жвавій вулиці Капушанській в Ужгороді, що об'єднує райони Новий, Боздош та центр міста. UBC відкритий для резидентів, які формують динамічну бізнес-екосистему міста, маркетинг-агентств, діджитал-компаній, психологів, консультантів, коучів, студій краси чи барбершопів, косметологів, меблевих бутиків, салонів інтер'єрів та шоурумів, кав'ярень чи точок з бізнес-ланчами, салонів йоги, центрів ментального і фізичного відновлення, локальних брендів, які шукають якісний простір для свого зростання. Вже на старті ми бачимо цікавість підприємців і впевнені, що саме ця локація стане точкою зростання для вашого бізнесу. Тут пропонують приміщення різних площ від 25 до 300 квадратних метрів, що дозволяє бізнесу будь-якого масштабу знайти відповідний формат.
Ми свідомо відійшли від стандартних рішень і створили середовище, де дизайн підтримує функціональність. Гнучке планування з можливістю об'єднання площ, панорамні вікна, максимум природнього світла в кожному офісі, вхід у будівлю та до кожного офісу обладнаний системою безключового доступу Face ID. Ця локація вже формує бізнес-екосистему і має всі передумови стати точкою зростання для стратегічних гравців. Вхідна група та холи виконані у спокійних, нейтральних кольорах із використанням натуральних та довговічних матеріалів – дерева, каменю та скла. Нашою метою було створити простір, у якому клієнтам та працівникам буде приємно перебувати кожного дня. Інтер'єри продумані з увагою до дрібниць, щоб люди хотіли проводити тут час. І це впливало на загальну атмосферу та продуктивність.
UBC – це сучасна будівля, яка відповідає високим стандартам якості та енергоефективності. Ми реалізували зручний паркінг за європейськими нормами по зовнішньому контуру та у внутрішньому дворі із зарядними станціями для електромобілів і велопарковкою. Опалення реалізоване через систему теплої підлоги. Приміщення також оснащені системами кондиціонування. Весь комплекс під цілодобовим відеонаглядом із сучасною системою контролю доступу Hikvision. Стіни утеплені мінеральною ватою товщиною 150 мм.
В UBC ретельно підходять до вибору орендарів, щоб кожен з вас міг комфортно вести свій бізнес. Тож поспішайте і записуйтесь на підбір свого простору для діяльності до команди спеціалістів з нерухомості GAZDA.